Село Старий Кривин уже протягом шести років належить до Нетішинської міської територіальної громади. Багато його жителів споруджували енергоблоки Хмельницької АЕС та будували місто-супутник. А зараз є працівниками потужного атомного підприємства. Серед мешканців села є і наші мужні захисники, які боронять Україну від ворога. За роки російсько-української війни частина кривинських родин втратила своїх батьків і дітей. І подвиг наших героїв незабутній. Як і все Поділля, Старий Кривин – це місце зі своїм характером і зі своєю історією. Про деякі її періоди ми розмовляли з краєзнавцем, науковим співробітником Нетішинського музею Тарасом Вихованцем.
В історії Нетішина і Кривина одним із найбільш яскравих періодів це була доба, коли цими населеними пунктами володіли представники родини Яблоновських. Набули вони цей край наприкінці сімнадцятого століття і за місцем свого осідку, за місце свого осідку, за, за резиденцію обрали Кривин. Тут було зведено, а потім перебудовано, перебудовувано резиденцію, палац, яка стояла тут ще навіть в середині дев'ятнадцятого, в другій половині дев'ятнадцятого століття, коли Яблоновських тут уже не було на той момент. І от, власне, цей період, це був час найбільшого розквіту.
У Кривині відомі кілька легенд. Одна з них про те, що сто років тому, рятуючи церкву від знищення більшовиками, селяни розібрали її та заховали по своїх обійстях. А коли обставини змінилися, знову відновили. Ще одна легенда переповідає про те, що німці, коли відступали у тисяча дев'ятсот сорок четвертому, втопили у ставку багато боєприпасів. А ще одна легенда належить до зовсім далекого часу.
Була така легенда в родині Яблоновських, передавалася вона, очевидно, з покоління в покоління і дійшла аж до, до початку дев'ятнадцятого століття, що ще, очевидно, десь в кінці сімнадцятого чи на початку вісімнадцятого століття тут були полонені татари, оскільки перший господар, це був очільник, верховний очільник польського війська, коронний гетьман Станіслав Ян Яблоновський. От з його веління вони тут е, викопали чи, чи одного, чи кілька ровів, такі канали. І залишки цих каналів дуже добре видні і сьогодні, і в парку, і поблизу парку.
От, власне, це пов'язують з цією легендою про, про цих полонених татарів, які в свій час попрацювали в маєтку князя Яблоновського.
Ще до сьогодні на території Старого Кривина подекуди збереглися фрагменти сакральної архітектури, як от костельна брама, та мальовничі залишки двохсотрічного пейзажного парку, який був прикрашений безліччю каналів, мостів, терас та налічував десятки цінних порід дерев. Ці пам'ятки для свого збереження потребують праці і коштів. Сподіваємося, що нам таки вдасться зберегти те краще, що дісталося від попередніх поколінь. Головне, щоб на нашу благословенну землю нарешті повернулося мирне життя та впевненість у завтрашньому дні.